Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Улюблені браті і сестри, поздравляю усіх вас із Воскресним днем, причасників з прийняттям святих Христових тайн. Сьогоднішня неділя є останньою неділею перед Різдвом Христовим і називається неділя перед Різдвом. Чим особлива ця неділя? Особливо вона тим, що завжди під час євангельського читання нагадується родословна лінія Ісуса Христа. Називається неділя Отців. Чотири Євангелія, про які ми знаємо, рахуються Євангеліями канонічними, тобто визнаними Святою Церквою. Звичайно, багато ще інших є Євангелій, які ми називаємо апокрифічними, тобто ті книги, які не належать перу апостолів, але з тих чи інших міркувань і причин були написані. Одне із таких, і інколи його сьогодні цитують, це Євангеліє від Петра. Церква не приймає цього Євангелія, воно не належить самому апостолу Петру. І багато інших книг, які написані на біблійну тему, розказують про Ісуса Христа, про Його дитинство, про різні чудеса, які відбувалися. Але я хотів би наголосити на тому, що із чотирьох Євангелій, визнаних церквою, кожне описує про Ісуса Христа по-своєму. Є місця, які протирічать одне одному. І віруюча людина може, яка вивчає Священне Писання, може спокуситися в тих неточностях. Але ці неточності навпаки утверджують, що не писали під копірку. Це не замовлення було. Це кожен писав те, що він бачив. А так як людина здатна помилятися, то хтось із авторів, із евангелістів допустив деяку неточність в написанні цих книгах. І тому це утверджує, що ці книги, написані апостолом, ведомі Духом Святим.
Євангеліє від Матфія, воно ще називається Євангеліє родослів'я, тому що розказується все Євангеліє, якщо його оглянути, не, не заглиблюючись в зміст Писання, то воно утверджує євреїв, а разом з тим і нас, людей, в тому, що Ісус Христос прийшов в плоті. Це не вигадана якась постать. У нього є ось ця родословна. Причому родословна від самого Адама, через прабатьків, а відповідно і на нас. І ми, діти Адама, діти Авраама, і на нас це поширюється. Тому це не видумана якась особа, в якій ми надали ось такі цікаві історії і сьогодні визнаємо це як божество. Разом з тим, щоб євреї не спокушалися, що треба якогось іншого царя їм чекати, іншого Месію. Тому вказане, що він із імені рода Давидового. І ця схематика родословної утверджує в люди, людськості Ісуса Христа. Чому зачитують її сьогодні? Підводячи нас до події появлення самого Ісуса Христа, тобто народження Його. До дня народження в цю неділю і говориться, що дійсно Ісус Христос прийшов у плоті, як було написано, як було предречено ще пророками давніми, як було предречено самим Богом, що жінка народить сина, дадуть йому ім'я Еммануїл, що прийде в світ Спаситель. І всі ці очікування сьогодні відбулися, щоб ми не чекали ще якогось Месії, а знали, що дійсно Ісус Христос прийшов у плоті. І для нас це є важливим, а для віруючих людей, тому що Різдво для нас – це не просто містична якась подія, учасниками якої ми не були, але для нас це як цікава історія. Ні, для нас це істина, яку ми визнаємо як правду, що в світ прийшов Ісус Христос, іншого не знаємо, ім'я Його іменуємо.
І признаємо Його як пришедшого в тілі Господа нашого Ісуса Христа, Спасителя всього світу. Ось це утвердження і нагадує, і підводить нас до самого моменту народження Ісуса Христа, коли Він прийшов в цей світ. Подібне люди цю чистоту родословності в багатьох моментах проявляють. Кажуть, чист, чиста лінія, фізіологічна чиста лінія. Навіть те, це приміняють до тварин, провіряючи їх, які, якого вони роду, скільки нагород має. Знаєте всі ці ознаки. Про що це говорить? Про чистоту роду, як такого. Що ти є дійсно обраний. Ти є обраний із сімені Давида. Ти є обраний із сімені Авраама. Ти є обраний із сімені Єфета. Ось цю обраність і чистоту сьогодні закликають зберігати. Зберігати – це означає пам'ятати. А що для нас, крім біблійного значення, оця оповідь повинна наштовхнути? Це знати свою родословну. Хто твої були батьки, діди, прадіди, а ти хто? Ти ж себе якось називаєш сьогодні, а яка твоя родословна? Українське слово «князь» означає родоначальник. Той, хто зачав певний рід і від нього пішов знаменитий шанований рід. Він означав князь. І ми згадуємо не тільки благовірного князя Володимира, багато і інших князів було. А от із вашого роду, наскільки ви є знаєте, наскільки ви княжого роду? Це можна поставити питання, тому що першою відповіддю повинні сказати: я знаю свою родословну. Мій прапрапрадід був тим-то, так жив, такі його були переконання, в церкву ходив, збудував церкву чи щось інше. Чим же він прославився, проживши на цій землі? Чи нічого не залишив? Так ось це нам нагадування. І привожу вам як приклад. Ми про тварин більше знаємо, чим про самих себе. От якого роду та чи інша собака, ми знаємо, і де вона медалістка. А хто твій дід і прадід був, не знаємо.
Ось твоє я в тому світі. Хто ти в цьому світі? І відповідно, ким будуть твої діти в цьому світі і онуки. Цьому сьогодні, згадуючи подію біблійну, треба і згадати і себе, а хто ти в цій історії біблійній? Яке значення твоє на землі? Ісус Христос прийшов спасти рід людський, а ти чого прийшов в цей світ? Ісус Христос залишив після себе викуплення людства від гріха, прокляття і смерті. Вчинив своє діло. А ти що залишив і залишаєш після себе на цій землі? От уявіть собі на мить, немає вас вже років двадцять. Ви померли, нема. Що би могли ваші внуки згадати про вас? Крім імені. Чим ви таким особливим заслужили, щоби про вас згадували ваші внуки? Ну, звичайно, якщо хату перепишете, не пересваряться, згадають ще. А ще чимось. Чим? І чи згадають? Ви зауважте, що піснеспів, останній піснеспів заупокійний, проважаючи тіло, оспівує церква і просить не прощення гріхів, ні якихось інших побажань, а такий простий заклик – вічна пам'ять. Ну, іменно ці слова, не якісь інші. Хоча могли б переживати за прощення гріхів, тому що бажаємо людині попасти в Царство Небесне. Бажаємо прощення гріхів, щоби не загинула, не попала в пекло. Немає цих слів. Є слова «вічна пам'ять». Ніхто не зауважив, просто вічна пам'ять то вже типа треба хоронити. А чому? Нічого випадкового в богослужбових текстах немає. Все воно має духовний, релігійний і інші значення. Так ось ще раз повертаємося до того, що про вас згадають. От завжди про себе і себе, про себе, про себе себе і питайте, що ти залишаєш, якщо умовно завтра ти відійдеш з цього світу.
Не тільки що представиш Богові, а внукам, що залишиш, будуть згадувати про тебе, чи навпаки, не згадувати, щоб не соромитися. Тому жити треба так, щоб не було соромно за безцільно прожиті роки. І жити так треба, щоб тебе згадували про твою виконану місію, виправдано виконану місію тут на землі. Не просто жив, вставав, ходив, на роботу ходив, дітей народив. Ну це елементарно, розмножуються всі. А що ти особливого зробив? Бо якщо взяти наше життя, ми трудимось на роботу, дітей, внуків, здається, заслуги. Но інші ж теж так розмножуються. Любі птахи, звірі, теж їжу готують, нащадків своїх виховують. Ну, напевно, не можна нас прирівняти на одну лінію. І тваринний світ, і людину. Напевно, щось особливе ми в цьому житті повинні відіграти. Ось хай кожний задумається, що він хоче особливого в цьому світі зробити, щоби про нього пам'ятали. Що він особливого в цьому світі хоче зробити і як прожити життя, щоб про нього згадували. Ось на такий акцент хай сьогоднішнє Євангеліє надихне нас і заставить думати про те, про то, для чого я прийшов в цей світ, що я залишу після себе. І хай це надихає нас до роблення добрих справ. І ще одне за... таке маленьке зауваження. От роздаємо всі візитки. Знаєте таку практику. Так ось перша ознака. Чим більше титулів на, на тій візитці, тим більш пустіший та людина. Чим більше там написано, ну я не буду називати, бо ображу якусь професію, да? Там фамілія, ім'я по батькові і там, ну чуть не герой Совєтського Союзу, так, ну такі піввізитки списав. Нічого він не вартий. Достатньо імені. Такий-то чоловік, про нього всі знають. Одне ім'я повинно говорити про твоє життя. Що б хто не говорив, будемо говорити про Небесну Сотню і знають зразу, хто це такий і що це таке. Чи про хлопців з АТО.
Не треба на їхній візитці писати, імена їхні будуть знані. І про ваші імена повинні бути знані. Вашою родиною, вашою сім'єю. І вивчайте, ким були ваші прадіди, що ви унаслідували від них, бо ж ми говоримо, чому страждає людина? Гріхи його наказуються до сьомого роду. Говоримо же ж про це. Так, напевно, взнати треба, а що ж таке той наш прадід зробив, що я сьогодні своїм життям відпрацьовую його недобрі вчинки. Напевно ж треба вивчати, щоби не повторювати помилки, щоби попереджувати гріхи, щоби не спотворити життя своїм внукам, правнукам, бо за наші гріхи страждати будуть наші внуки і правнуки. От в тому сенсі ми люди, в тому сенсі ми обрані, а не тільки тому, що ти людина і маєш паспорт. Колись два філософи, Сократ і Платон, змагалися між собою. І один вивів теорію, що таке людина. Це є таке существо, таке, яке на двох ногах. Платон взяв півня, общипав спіра, в нього познімав і каже, це чоловік Сократа. Показав йому. Так ось, щоби, що ти собою представляєш як людина, не просто творіння на двох ногах. Напевно, щось більше. Образ і подобіє Боже. Ще одна думка. Кажуть, ми Homo sapiens із колишньої теорії, чи творіння Боже? І що первинне? Матерія чи дух? Змагалися завжди. Відповідь на це може бути дуже проста. Ким ти хочеш бачити свого прадіда? Адамом чи обіз'яною? І ось тобі відповідь, яка ж твоя родословна. Я вважаю, що наш прадід Адам, а той, хто притримується дарвіністської теорії, ну, хай свого прадіда шанує. Заглядає на пальму, може побачити свого прадіда. Так ось сьогодні давайте, обговоривши багато, будемо пам'ятати про свято Різдва, вірити в те, що Ісус Христос прийшов, знати свою родословну, гордитися нею, тому що Різдво для нас – це родинне свято, де збирається родина, Дивиться, що змінилося за рік, радіє, підбадьорює, передає традиції сімейні, кращі традиції передає і радіє, і дякує Богові, що прожили ще й рік і співають колядку. Дай Бог ці свята проводити і ще не одних дочекати. Ось я вам бажаю, щоб ці, це свято Різдва було для вас гарним родинним святом. І ви, прославляючи Бога, були прославлені нашим Господом Ісусом Христом в віках. Слава Ісусу Христу! Бажаю всім гарного дня і гарного відпочинку.